Привіт, добрий, недобрий ранок. Росія знову згадала, що вони не люди, наче ми могли про це забути. Я зараз читаю книжку The Guns of August про події серпня дві тисячі дев'ятсот чотирнадцятого року, перший місяць війни. І це, напевно, найкраща книжка, яку я читав цього року, і одночасно, напевно, найгірша теж. Ти бачиш, наскільки твій досвід, який тобі здавався унікальним, недолугість партнерів, які роблять якісь заяви, які ні на що не впливають, розводять руками і кажуть, ми вас сильно підтримуємо. Або власні якісь, не знаю, рішення, які виглядають абсолютно дебільними і рандомними і так далі. От ти читаєш цю книжку і бачиш, боже, наскільки все це вже було, і наскільки все бувало ще гірше. Початок війни, те, як вона трапилась, як вона е, рухалась, наскільки воно не якась велика стратегія, а просто череда рандомних якихось ситуацій людей, які опинилися не в тому місці, не в тому часі, не то щось сказали не там, або не сказали, або щось провтикали. І ще, звісно, забавно, на паралелі ти, ти постійно несвідомо ти бачиш. А, про стратегію залякування, до речі, та, коли німці йшли через Бельгію в, на Францію, то вони свідомо там тероризували мирне населення, вважали, що це допоможе їх тримати. І дуже навіть робили якісь заяви, ну, ООН тоді не було, але зробили заяви, що, що як це так, чому вони сміють по нам відкривати вогонь, ми просто тут спокійно йдемо і спалюємо все по дорозі, а вони там щось не сильно з цього приводу раді, а якщо в них є зброя, то очевидно це їм Парижу або, як це, англійська воєнщина, вона їм, напевно, прислала якісь, типа, для охоти ці ружжа, з яких вони по ним палять або перерізають телеграф. Ніхто б, звісно, очевидно, ніколи по власній ініціативі не став би чинити опір великій німецькій армії. Як вони там збирались в парад на Хрещатику? A German officer leaving for Western Front said he expected to take breakfast at the Café de la Paix. Не знаю, коротше, збирався там до обіду на Хрещатику чи до повечеряти на Хрещатику в Парижі. І як вони, ну, не, не за три дні, але вся компанія тридцять днів розрахована на Францію, ще там трошки Російську імперію. Але ніхто не планував воювати три роки чи чотири роки. Коротше, це повна жесть. Дуже хороша книжка, <laughs> рекомендую. Я сьогодні думав поговорити про productivity porn, productivity stack, системи To-Do або Zettel, Zettelkasten Method, чи як він там називається, організації нотаток, morning routine і так далі, і так далі. У мене теж щось таке є, але, звісно, дуже примітивне. То я думав про це і розказати, щоб не грузити якимись складними темами сьогодні. І поштовхом стала подкаст з Jim Collins, який я переслухував.
І згадав, як він розповідав про свою систему productivity, тому я почну з його системи і потім розкажу, що я роблю. Хто не знає, Jim Collins – автор книжки Built to Last, Good to Great, і ще там багато всяких досліджень на тему корпоративної культури чи ефективності. От мені він більше запам'ятався тим, що він соло піднявся на Ель Капітан, ну і взагалі, якби він живе, здається, в Колорадо, і розповідав на подкасті, що він кожен вікенд виїжджає кудись там на найближчі гори полазити. Оце, коротше, молодець. От за це я його зауважав. От, ну, книжки в нього ще прикольні, окей, це теж непогано. Так от, він розповідав, в нього є Excel, де він записує, що там у нього відбувається кожен день, виставляє бали і трекає години. От, він розповідав, що для нього найбільш важливо в його роботі креативний output, книжки, якісь матеріали, які він робить і так далі. І тому він окремо трекає саме години, які він присвятив creative writing чи research, чи щось таке. Тобто не адмін задачі, не, не щось таке, що треба робити, але воно тобі не сильно допомагає, а от якби основна активність. Він собі поставив мету, що в нього має бути одна тисяча годин мінімум за рік. Навіть не за рік, а за останні триста шістдесят п'ять днів. І він собі в Excel кожен день аля трека, там сьогодні дві години, завтра, вчора п'ять годин, вісім годин. І Excel величезна, якби, в якій автоматично рахується sliding window за останні триста шістдесят п'ять днів, і він бачить суму. І окремо він собі рахує три місяці останні, шість місяців останні і рік останній. Для того, щоб бачити, яка там динаміка. Якщо він бачить, окей, щось, типа останні три місяці, якщо помножити на чотири, то не вистачає, да, там двісті двадцять, а не двісті шістдесят. Тобто тисяча не вийде. І він знає, що треба прискорюватися. Або навпаки, що він бачить там, шість, шість місяців, там, не знаю, було, не знаю, п'ятсот десять, а за останні три вже триста. Тобто він знає, що ага, він типа розігнався, набрав темп і типа все окей. Прикольна ідея. Я пам'ятаю, що коли я вперше послухав цей подкаст, років сім тому, напевно, то я м- тоді теж загорівся, навіть зробив собі таку Excel, але, звісно, я не Jim Collins, мені, мене вистачило, може, <laughs> на тиждень, і я забив. Але ідея прикольна. А ще він кожен день собі ставить маркер, оцінку дня від мінус двох до двох, до плюс двох. Тобто мінус два – це якщо там ну, прям супер поганий день, плюс два – супер класний день, ну і everything in between. І він каже, ідея в тому, що я можу потім нижче нотатки по днях, і я можу сортувати, фільтрувати Excel, я дивлюся, ага, що я робив в дні, які були мінус два, або що зі мною сталося в ці дні. І може, можна порівняти з днями в плюс два, і таким чином робити для себе якісь висновки. Ага, пропустив місяць хайкінгу, і в тебе негат в мінус скотилася середня оцінка дня.
Да, це його система, в мене вона зовсім інша, але ідея, я думаю, зрозуміла всім. Self-reflection чи просто reflection. Якийсь feedback loop. Ти щось робиш, чи з тобою щось відбувається, ти про це думаєш для того, щоб зробити для себе якісь висновки і наступну ітерацію, можливо, щось поміняти. Не знаю, як працює ретро на що було доброго, що було не дуже, що ми можемо змінити. Щось таке, напевно, робить більшість людей. Просто часто ми не замислюємось над цим, або не думаємо, не робимо це формально в якомусь там сеттінгу, у нас немає Excel, але по суті, ага, там, я не знаю, я випив водки, більше мені <laughs> не хочеться її пити. Я її не п'ю, або там друзі, з якими тобі більше не хочеться спілкуватись, ну ти якби перестаєш це робити. Да, власне, як виглядає моя система, <laughs> якщо це можна назвати системою. Вона теж навколо review побудована. В мене, напевно, основний елемент – це Sunday Review. То я кожну неділю якось так історично склалося, що це в мене день для рефлексії. Я собі переглядаю там якісь свої нотатки, які робив протягом тижня, пишу to-do на наступний тиждень, що я хочу зробити, дивлюсь, що я не зробив, або там, знаю, хтось щось обіцяв зробити, і якщо його немає, то написати follow-up. Тобто таке а-ля планування наступного тижня і review цього тижня. Тобто просто не, текст, текстовий документ, я не користуюсь ніякими fancy інструментами. В мене Notes, той, що Apple Notes і Obsidian зараз, але ну, інструменти міняються, якби суть залишається. Друге, що до цього Sunday Review, це якийсь daily journal. Ну, я так написав journal, але це, це не fancy journal, коли там ти каліграфічно в красивому блокноті щось там малюєш і, і, і описуєш свій стан. <laughs> Емоційний ні. Але я прийшов до того, що треба робити, якщо в неділю чи там пізніше хочу зробити якийсь review, то я часто не можу згадати, що там було, або що я хотів, або що я планував. Тому я собі кожен день теж ввечері намагаюся перед сном щось записати, щоб не забути, бо завтра можна не згадати. От. Це такий якби аля щоденний щотижневий ритм. Спланував тиждень, протягом тижня там робиш якісь нотатки, тиждень закінчився, ти знову переглядаєш свої нотатки, щось собі виписуєш і так далі. Я пам'ятаю, якісь to-do в мене було теж там пачка інструментів з самих різних, більш-менш fancy, а потім, особливо останні три роки, це після двадцять четвертого лютого, в мене якби дефолтний варіант, це я просто створю нотатку в Notes, там, не знаю, нова пошта або там. І якщо я його не зробив, я просто додаю space, ще один пустий рядок для того, щоб воно апнулось і піднялось наверх списка. І потім ти неділю сидиш, в тебе там, ти бачиш, в тебе там десяток незроблених, ти їх або видаляєш, якщо ти вже вирішив, що я не хочу це робити, або вже поїзд пішов. Або робиш space, додаєш таб, і воно Знову потрапляє на верх аля твого інбокса. От, є ж в мене також більш довгострокова система review, це коли ти кожен місяць і раз на рік, на початку січня, ти аля переглядаєш всі свої нотатки за рік, нотатки за місяць, і намагаєшся зрозуміти, що ти хочеш змінити в своєму житті, якщо це воно є, що робить тобі unhappy або happy, і щось з цим робити. Даєш собі обіцянки, або навіть не даєш, просто дивишся, окей, от поки я ходив на спортзал, то все було добре. Потім я забив на спортзал, закинув. Воно наче прикольно, що не треба нікуди їхати, але через пару місяців ти вже зовсім не happy. От, це, власне, напевно, і, і все, бо будь-яка система, вона або тобі допомагає бути більш happy, більш організованим і більш якісь досягати якихось кращих результатів, що в свою чергу тебе, можливо, робить більш happy, або не допомагає. Тому я вам хочу побажати бути більш happy, хочу, щоб русня вся здохла, і до зустрічі за тиждень.